Давай грузи. Так. Тут тільки вісім питань. Добре. Іра приєдналась пізніше, тому Іру буду питати в кінці. Перше питання до Влади. Угу, добре. Іванка.
По траєкторії Б.
Угу, умнічка. Добре, Маша.
По траєкторії Б.
Угу. Так, правильно. Добре, Леся.
Має право.
Да, має. Добре. Іра, давайте разом з вами подумаємо, в якому випадку водієві білого автомобіля можна заїжджати на смугу для маршрутних транспортних засобів? Тобто це жовта ем, приривчаста лінія, також на якій зображена буквочка А. Так? Е, в даній ситуації.
Да, добрий день.
Добрий день. Давайте подумаємо, коли нам можна виїжджати на смугу.
Я не хотіла б. Е, Я думаю, можливо, варіант третій, коли потрібно виконати поворот праворуч.
Коли ми хочемо повернути праворуч, це правильно, да, щоб заїхати в ось цю вуличку. Добре, ми сюди заїжджаємо. Коли ми ще можемо сюди заїхати? Як ви думаєте?
Ну, можливо, це зв'язано з пасажирами, да? Посадка і висадка.
Да, тобто, відповідь, да, четвертий.
Четвертий варіант.
Ми можемо заїхати на цю смугу для того, щоб висадити або посадити пасажирів, а також зробити поворот праворуч. Супер. Влада. Так, е, добре. Е, Іванка.
Останнє.
М-м-м. Так, е, це населений пункт. І якщо населений, то водій автомобіля має зупинитись, ой, вибачте, зменшити швидкість, а в разі чого зупинитись, щоб дати дорогу маршрутці. Якщо це буде поза населеним пунктом, то тут ми що зробимо, Маш?
Має перевагу в русі білий автомобіль?
Да, матимемо перевагу в русі. Значить, ще раз, якщо це населений пункт, то ми пропускаємо маршрутку, а якщо це не населений пункт, якась дорога, просто да, траса, то маємо перевагу. Перший їдемо ми, другий їд, другий їде водій е, траліка, да, зеленого. Чи це, а, ой, зеленого автобуса. Добре. Тепер розглядаємо.